Ну а сьогодні поговоримо про те, які посилки варто відправляти нашим захисникам, ну і що не варто посилати. І категорично просто не можна вкладати в бандеролі посилки тощо. За роки війни посилки на фронт, ми знаємо, що не припиняються, і це добре, добре, тому що ми не забуваємо про наших захисників і захисниць. Але ж питання лише в тому, наскільки це дієвий вид волонтерства. От розберемось.
Так, отже, ну є думка, що військових добре годують. Ну, ми говоримо про те, там, де вони базуються, не йде мова вже про те, коли вони йдуть безпосередньо там на бойові і там на штурми, так, тому що там трошечки інший раціон.
Позиції.
Але ми посилаємо багато пакунків, і як ви став, і звичайно, що їм там не вистачає такої домашньої їжі, так? І тут намагаються відправити ще й домашньої їжі військовим. То отже, як ви до цього ставитеся і що з домашньої їжі можна відправляти військовим, а чого варто уникнути?
До домашньої їжі я ставлюсь в цілому гарно, звісно, це домашня, це любов таким чином передається.
Так. Угу.
Що стосується передач на передову, то це точно не може бути приготована їжа, яка ж дуже швидко псується.
Угу.
Якщо це домашнє, йде мова про домашнє, то це може бути домашнє висушені фрукти, овочі, засушені, да, пастила, це може бути. От тільки те, що в сухому вигляді, те, що тривалого зберігання.
А, наприклад, копчене м'ясо, а копчена ковбаса, а сало.
Не можна. <laughs> Не можна. Ми не дивіться, коли йде мова про передачку, треба чітко розуміти, скільки часу на це знадобиться.
Угу.
Якщо це чіткі якісь більш такі тилові да, позиції, то тоді це можна.
Угу.
Якщо це передова, то ніхто не знає, скільки це буде тривати ця дорога.
Угу.
Давайте почуємо, що говорять наші військові. От, наприклад, військовослужбовець Збройних сил України Олексій Коновалець, автор <clears throat> одного з найбільш резонансних дописів про надмір швидкопсувних передач для військових. І от він, дивіться на ілюстрацію на екранах, він показав свій розлогий допис світлиною вареничків через тиждень зберігання без холодильника. Хтось із побратимів військового дотепно <laughs> назвав їх у коментарях, що це вареники із дороболю, тобто з сиром і з пліснявою, мається на увазі. Вареники на фронт варто?
Ні, звісно ж ні, як і інші продукти, які просто не зберігаються довго. Тобто вареники, ну це 4 години максимум, і все, і потім їх треба з'їсти протягом 4 годин. Тому тут навіть не йде мова про день-два, не <laughs> кажучи вже про тиждень.
Угу.
Таким чином, просто варто про що розуміти, що ви витрачаєте на це сили, час, енергію, кошти.
Кошти.
А при цьому можете поставити під загрозу ще й здоров'я і життя близької людини. Не треба цього робити.
Ну там або я, напевно, деякі продукти можна, або якщо вакуумні упаковки, так, пакування, то це трішки подовжує термін.
Трошечки, це може бути суха оця ковбаска, знаєте, ну це теж не домашнє приготування, це все одно там консерванти додаються, які продовжують термін зберігання такого продукту.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло. Також щороку є ну, До цього я хотіла сказати, прекрасна традиція волонтерів, так, до Нового року, до Різдва, там, до Нового року готувати олів'є на фронт. І цьогоріч навіть встановили рекорд, приготували 12 тонн, і їхні дії розкритикували в соцмережах, мовляв, краще б ці всі гроші, які витратили на продукти до олів'є на Новий рік, пішли б на дрони. Що ви думаєте з цього приводу?
Я повністю підтримую цю критику, тому що, ну, ми бачимо, по-перше, там, да, купа різних рук,
Рукавичок, так?
ну, рукавички є, але що стосується волосся, цей продукт може зберігатись максимум 4 години без холодильника.
Угу. Ага.
Все, далі його їсти просто небезпечно.
Що категорично не можна передавати військовим.
Категорично не можна. В скляній тарі будь-що. Це копченості, це молочні продукти, це ковбаси, це готові страви, про які ми вже сказали, що швидко псуються, це рибу, якщо це не консерви у власному соку без олії, будь ласка, так можна передавати. Сирі овочі, фрукти, чай і цукор на вагу, кава в зернах або заварна кава.
А що можна?
А чому без олії? Я не зрозуміла консерви.
Чому без олії? Тому що це не дуже зручно і практично.
Ага.
Тобто у власному соку рибні консерви окей, можна.
Угу.
Так.
Що можна передавати?
Що можна?
А тепер увага.
Тепер нотуємо. Так, це сухофрукти домашні бажано. Чому домашні? Про це важливо окремо сказати.
Угу.
Тому що в сухофруктах є, да, про це далі.
Калорійність також нашим військовим треба.
Калорійність, сухофрукти, вітаміни, протеїнові батончики, хлібці, якщо це домашні або куплені, горіхові цукерки, пастила, сухі ковбаски, про які ми вже сказали, сублімовані ягоди та фрукти, так, це висушені таким безпечним способом, горіхи та чищене насіння.
Так.
Ну, так я подивилася на цей список і, знаєте, <laughs> такі собі сухофрукти погризти пастилу, така собі історія.
Нема чого їсти.
Ну, наприклад, енергетичні ті ж батончики, так, що може бути їм альтернативою?
Угу. Перш за все, треба сказати, які батончики дійсно можуть давати не просто там, да, погризти пастилу, щось, не просто вуглеводи, а в батончиках має бути обов'язково достатня кількість білка, це від 20 до 50 грамів.
Угу. Угу.
І не менше, так, якщо обирати вже якісні.
Угу.
Це має бути не дуже багато вуглеводів, від 5 до 25 грамів.
Угу.
Не має бути там фруктози, там є жири. Тобто, по суті, цей протеїновий батончик, енергетичний протеїновий, він може замінити якийсь короткий час повноцінний прийом їжі.
Угу. Угу.
Якщо там буде ще клітковина, то це буде просто супер.
Кава. Кава, улюблений напій, безумовно, особливо для військових, це важливо.
Угу.
Без подробиць, просто важливий напій. А яка кава має бути?
Яка кава? Якщо передавати, то це точно розчинна кава.
Угу.
Так.
Можна три в одному, там, де і цукор, і молоко вже додано.
Угу.
Тому що там ніхто не буде заварювати каву, ніхто її буде там не молоти, в горнятках заварювати.
Ну, немає чого, да. Угу. Угу.
Ні, це має бути швидко, просто і на ходу.
Угу. Угу.
Але тут важливо щодо кількості кави, кількості кофеїну на день.
Угу.
Для здорової людини Європейське агентство безпеки харчових продуктів каже, що 400 мг кофеїну на день. Військові часто вживають ще й таблетки кофеїну. Це теж треба враховувати, енергетичні напої, типу там Red Bull і так далі.
Угу. Так.
Це все рахується, кофеїн, і кава, і чорний шоколад. Там невеличка кількість, наприклад, чорний шоколад і чорний зелений чай – це 40-50 мг на 100 мл напою. Так?
Так.
А якщо кава, то це одна порція від 70 до 150 мг кофеїну в одній порції. Тому за один раз має бути не більше 200 мг кофеїну. Тобто одну-півтори порції за один раз. За день це 4-5 порцій кави, якщо це тільки кава.
Ну, це вже до питання до військових, але якщо вони не виспані, якщо вони виснажені, зрозуміло, що як це впливає на організм, але у них ну, іншого виходу немає, тому що ти або заснеш, і тобі вже навіть шкоду організму, треба пити ту каву для того, щоб, ну, далі робити свою роботу.
Дуже важливо тут усвідомлювати, розуміти, які передстани можуть бути, тому що надлишкова кількість кофеїну збиває ритм, підвищує тиск, порушує сон в результаті.
Угу. Так. Угу. Ну, це вже до військових, щоб вони вже розуміли, скільки їм треба кави.
Угу.
І на сам кінець пакування обов'язково.
І пакування,
Так,
яким воно має
Давайте з того.
пакування це вакуумне, це оптимально.
бути.
Те, що зменшує кількість, те, що невеликий об'єм займає, і те, що може тривало зберігатись.
Угу. Угу.
Тобто доїде за 3 дні окей, не доїде за 3 дні, затримається трошки довше.
Угу. Угу.
Про діоксид сірки дуже важливий момент. Діоксид сірки – це те, чим обробляють сухофрукти, ті, які ми купуємо.
Угу. Угу.
Цей діоксид сірки може викликати алергічні реакції, астматичні прояви, порушення шлунково-кишкового тракту роботи. І тому сухофрукти, якщо ми передаємо, то бажано домашні або необроблені.
Угу.
Там завжди пишуть, є діоксид сірки чи ні.
Ми вам дуже дякуємо.
Спасибі, якщо можна, що не можна відправляти нашим військовим захисникам і захисницям на фронт. Занотували собі, запам'ятали цю інформацію. Дієтологиня Дар'я Лєвих тільки що нам все розказала, а ви цю інформацію передайте іншим друзям. Ну а далі ми відзначимо День батарейки. Ми разом з вами зануримося всередину батарейки. Що там такого ми знайшли небезпечного також зараз буде.